Вас вітає Чупахівська загальноосвітня школа 1-3 ступенів, опорний навчальний заклад Чупахівської селищної ради Охтирського району Сумської області. Наша школа – це цілий світ зі своїми законами й традиціями, святами і буднями. Це особлива атмосфера партнерства, підтримки та розвитку. В закладі працює 27 досвідчених, креативних педагогічних працівників, які завжди прагнуть нового. У школі навчається 210 учнів із 6 населених пунктів громади. Незважаючи на проблеми, зумовлені воєнним станом, освітній процес у закладі йде повноцінно, насичений цікавими подіями, заходами. У 2023-2024 навчальному році колектив розпочав роботу над науково-методичною проблемою формування інноваційного освітнього середовища на основі педагогіки партнерства в умовах реалізації компетентнісного підходу та принципу дитиноцентризму. Розуміємо, щоб усі компоненти освітнього процесу закладу функціонували ефективно, необхідно налагодити дієву роботу внутрішньої системи забезпечення якості освіти. У 2023 році заклад подав заявку на участь в інноваційному освітньому хакатоні «Самооцінювання крок за кроком». Дякуємо Державній службі якості освіти за виявлену довіру і долучення нашої команди до роботи в освітньому хакатоні. Роботу розпочали з проведення педагогічної ради, рішенням якої призначили координатора шкільної команди учасниці Ларису Залавську, ухвалили кількісний і якісний склад команди учасниці у третьому хакатоні, проаналізували, доповнили та схвалили положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти Чупахівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Вирішили провести комплексне самооцінювання ефективності функціонування внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Наказом від 12.09.2023 номер 143 про проведення комплексного самооцінювання ефективності функціонування внутрішньої системи забезпечення якості освіти у 2023-2024 навчальному році були створені чотири робочі групи відповідно до напрямів самооцінювання у складі педпрацівників, учнів, батьків та затверджено план роботи кожної з них.
Працюючи у проєкті, розвивали співпрацю, культуру спілкування між учасниками освітнього процесу та залученими особами, брали участь у заняттях, тренінгах, онлайн-комунікаціях, організованих Державною службою якості освіти у Сумській області. Щиро вдячні спеціалістам відділу інституційного аудиту Управління Державної служби якості освіти у Сумській області Ірині Шевченко та Ігорю Корнієнку за надання консультації з проведення самооцінювання якості освітніх та управлінських процесів за допомогою системи Evalued. Роботу розпочали із самооцінювання управлінських процесів. Вивчали документацію, провели анкетування для всіх учасників освітнього процесу, заповнили форму вивчення документації, спостереження за освітнім середовищем і отримали результат. За двома напрямами система оцінювання результатів навчання учнів та педагогічна діяльність педагогічних працівників працювали одночасно. Механізми відпрацьовано, то й справи йшли краще. Робота за напрямом освітнє середовище потребувала від команди згуртованості, професіоналізму, оскільки створення максимально комфортних умов для всіх учасників освітнього процесу чи не найважливіша вимога створення моделі якісної школи. Робоча група використала всі функціонали системи і чекає на результат. Очікування від участі у третьому хакатоні справдилися. Слабкі сторони подолано, а попереду шлях до надання якісних освітніх послуг відповідно до вимог сьогодення.